Друзі, вітаю вас! Ви дивитеся новини Live. Мене звуть Галина Остаповець. Наразі я перебуваю у місті Давос, що у Швейцарії. Сьогодні тут закінчився перший день Всесвітнього економічного форуму. Також сьогодні був відкритий Ukrainian House Davos. Його будівлю ви бачите у мене поза спиною. На відкритті, власне, цієї події була присутня посолка України в Штатах Оксана Маркарова. Вона підкреслила необхідність надання Україні військової та політичної і безпекової допомоги з боку Сполучених Штатів, а також ще раз наголосила про те, що Росії не потрібні жодні перемовини з Україною, оскільки це буде пауза задля її ем, підготовки до наступного потужного удару по Україні. Окрім Маркарової, був присутній Шурма з Офісу президента України. Також не анонсовано у залі глядачів ми побачили генерала Міллі. До речі, пані Маркарова теж подякувала йому за велику підтримку України у війні проти Росії. Головною подією сьогоднішнього дня стало повідомлення Офісу президента України про те, що Швейцарія прийматиме глобальний саміт миру, власне, із формули миру Володимира Зеленського. Це основні події сьогоднішнього дня, але головна інтрига все-таки буде завтра, вівторок, шістнадцятого січня. Тут, в Ukrainian House Davos, буде президент Зеленський перебувати разом зі своїм колегою Анджеєм Дудою.
Znaczy ja wciąż ponawiam.
Ми також будемо тут і будемо сповіщати вас завтра, власне, про цю подію і про те, що буде передувати їй. Тому залишайтеся на новини Live надалі, адже у нас найцікавіше. Побачимось.